Радий, що у нас є можливість навіть не в такій, може, великій аудиторії разом розділити спільність, яку ми маємо в Ісусі Христі, і насолоджуватися Словом Божим. Знаєте, я давно вже думав про це проповідувати, і сьогодні настав той час, коли можна торкнутися цієї теми. Тема сьогоднішньої проповіді наступна: користь від читання. Що Біблія говорить про читання? Ми знаємо, що книга Біблія, вона одна з найстаріших книг. І вона була написана ще до народження Ісуса Христа. І ми з вами в нинішній час звертаємося, ну, як християни, да, звертаємося до Біблії, до цієї книги, як до найдостовірнішого джерела мудрості і істини. І не лише, ми звертаємося до Біблії також як до історичної книги, яка достовірно повіствує про всі події від початку створіння людини і самої землі аж до нині. Да? Вчені можуть мати свої гіпотези, якісь теорії, думки особисті, як що відбувалося, але все достовірне і правильне, істинне є лише в Писанні стосовно нашої землі і стосовно всього, що відбувалося на цій землі. Звичайно, є такі події, які не охоплює Біблія, бо це неможливо фактично. Але ми говоримо, що Біблія – це не просто історична книга, яка описує якісь події. Це безпосередньо Слово Боже до кожного віруючого, до кожної людини, яка взагалі проживає на цій землі. Тому, ігноруючи те, про що я зараз хочу говорити, а саме читання, фактично ми можемо себе залишити в класі невігласів, у класі людей, які не мають правильного розвитку в житті. Читання – це наш як інтелектуальний розвиток, так і розумовий. Людина, яка читає, вона збагачує свій словарний запас і робить себе інтелектуально розвинутою людиною. От. Люди, які багато читають, з ними приємно мати розмову, тому що вони обізнані і у них склад розуму зовсім інший від тих, хто не читає. От. І якщо ми говоримо про категорію християн, то нам з вами не потрібно бути невігласами стосовно до цієї істини, яка існує, взагалі загальної істини. Всі ми проходили школу, да? І у школі ми читаємо книги, нам дають відповідну задачу прочитати такі-то, такі-то твори. Ради чого? Ради того, щоб ми щось засвоїли і у нас залишилися якісь знання. Книга – це джерело знань і мудрості. І якщо віруючий ігнорує цю істину, просто час від часу слухає, що йому говорять, а сам не читає, Він фактично себе зупиняє в розвитку. Але зараз я би не хотів говорити про загальний розвиток. Да? Можна читати наукову літературу, можна читати історичну літературу, географічну. Ну, тобто є багато напрямків в літературі і для того, щоб себе розвивати в читанні. А ми, як християни, повинні самі собі дати таке питання і відповісти на нього, чи розвиваємось ми в читанні духовної літератури або самого Слова Божого в першу чергу. Духовна література, що це таке? Що це таке книги? Книга – це відкриття або проповідь на папері. Це думка автора стосовно тієї чи іншої біблійної істини. І ми повинні бути настільки обізнаними у Слові Божому, щоб не пропустити волю Божу для себе. Я вірю, що кожен християнин повинен ставити для себе цілі у читанні, для свого ж духовного розвитку і для свого блага. Диявол часто може людей обманювати через їхню необізнаність. А обізнаність ми отримуємо в більшій степені або на проповідях, або в книгах, чи через ті ж самі проповіді, бо книга – це записана проповідь. Так? От. І людина, яка не любить читати, їй потрібно себе, ну, по крайній мірі, дисциплінувати і заставляти йти цим шляхом. Я вірю, що кожна людина, вона повинна розвиватися. Друге питання, хто в якому напрямку розвивається, але ми, християни, повинні розвиватися у правильному Божому напрямку. Тепер давайте відкриємо Слово Боже. Перше післання до Тимофія, 4 розділ, 16 вірш, читаємо 16 вірш. І в цьому вірші написані такі слова. Апостол Павло наставляє Тимофія і говорить йому ось що. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього. Бо чинячи так, ти спасеш самого себе і тих, хто тебе слухає. Уважай на самого себе і на науку. Кожному з нас потрібно розуміти, що наука, вона викладена в більшій степені в книгах. І якщо б Тимофій не розвивався у цьому напрямку, він міг потрапити в халепу. А спасати себе можна через те, що ти перебуваєш в науці Божій. І тому тут уже питання до нас з вами. Чи ми стараємося перебувати в науці Божій? Чи шукаємо ми книги тих людей Божих, які перебувають в близькому контакті з Богом, які мають чого нас навчити, які мають відкриття з небес для нас з вами? Вони книги пишуть не для того, щоб прорекламувати своє ім'я. Тобто, бо в більшій степені якби, Будь-який здоровомислящий проповідник, він хоче своє знання передати з тією ціллю, щоб навчити інших людей, щоб відкрити їм істину і зробити Слово Боже загально якби відомим, доступним, більш доступним для мас. От, і книга – це інструмент впливу і джерело збагачення. От. І нам з вами потрібно, як християнам, задуматись, чи розуміємо ми взагалі, от, наскільки нам потрібні книги і наскільки нам потрібно посвятити себе вивченню Слова Божого через книги. Так от, тримайся науки, тримайся науки, перебувай в цьому, і цим ти спасеш, Павло каже, самого себе і тих, хто слухає. А в 13-му вірші він говорить йому вище: поки прийду, пильнуй читання, нагадування та науки. 4 розділ, 13 вірш. Пильнуй, що? Читання. Тобто він йому наказував, як своєму учню. Це зробить тебе обізнаним, це зробить тебе людиною, яка буде мати що сказати іншим людям, якщо ти служитель. Але якщо ти не хочеш передавати мудрість Божу, не хочеш сам черпати від Бога, то ти можеш, до читання Біблії, до читання книг ставитись, так от, зневажливо. Але нам цього не потрібно робити. Нам потрібно всім серцем любити Слово Боже і вивчати Слово Боже через допоміжні книги, які ми з вами зараз маємо з надлишком фактично. У нас є зараз вибір, великі бібліотеки, можливість замовити книги тих проповідників, які дійсно відповідають статусу Божих людей. От. І занурюватися, як і колись апостол Павло казав. Слава Богу. Знаєте, читання духовної літератури, воно заглиблює нас в Боже Слово. Як колись казав Давид у першому псалмі, хто з вас пам'ятає його слова? Я пам'ятаю цей псалом фактично на пам'ять. От, і я можу вам зараз його процитувати. Блажен муж, що заради несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить в сидінні злоріків, але де в законі Господа його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить плід свій своєчасно, і що лист його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так безбожні. Знаєте, от другий вірш. В законі Господнім його насолода. Якщо у нас є насолода в законі Господнім, це говорить про те, що ми не просто бігло прочитуємо Біблію, ми заглиблюємося в її вивчення. Ми згадуємо слова апостола Павла Тимофію, нагадую тобі, поки я прийду, займайся читанням. Чому? Тому що в читанні ми ще більше занурюємося в закон Божий. Тобто в Слово Боже, в законі його насолода, коли ми не просто Для галочки прочитали Біблію, коли ми вивчаємо, коли ми беремо книги, які свідчать про діла Божі на цій землі, про місіонерів, які покоряють різні народи для Господа Ісуса Христа. Тематична література, яка нам показує перевагу тих чи інших біблійних істин і важливість їх в наш час, в нашому житті. От. І я вам хочу сказати, що це дуже важливе заняття – читання. Люди, які не читають, вони фактично залишають себе переваги над іншими. Вони залишають себе найважливішою зброєю свого інтелекту. І ми повинні бути духовно обізнаними людьми, інтелектуально розвинутими, маючи завжди що кому відповісти. Але як ми будемо це мати? Щоб Дух Святий нам щось нагадав всередині нас, да? Нам потрібно це хоча б прочитати, хоча б запам'ятати або раз почути. У книзі пророка Осії написано: погине народ мій через що? Через брак знання або відкриття. От. Часто люди можуть залишитися у темряві через те, що вони не відкрили Біблію, книгу. Деколи людина може залишитися в темряві, тому що Біблія для неї закрита, але у книзі якогось проповідника або у книзі служителя Божого є на доступній нинішній час мові розказується про важливі істини, які необхідні нам. Нам потрібно з вами перебувати в Божому Слові, і нам потрібно бути дисциплінованими в читанні Божого Слова. Завдяки читанню ми розуміємо Боже Слово. По крайній мірі, щоб розуміти Боже Слово, треба спочатку його почути через, або побачити своїми очима і ознайомитись з ним. А потім приходить розуміння. І відповідно ми зростаємо в вірі. У Матвія 13:23 написано, що ті, хто чують і розуміють, плід приносять. Людина, яка чує Слово Боже або читає Слово Боже, до неї приходить розуміння Слова Божого. І фактично це Слово випрацьовує або виробляє всередині нас віру. Віру, яка приносить плоди. Кожному, хто сьогодні знаходиться у цій аудиторії, всі, хто нас слухають, я хотів би сказати вам наступне. Перше, що вам необхідно зробити, це прийняти якісне рішення щодня читати чисте Слово Боже. Соломон колись говорив наступні слова, записані у книзі Приповісті Соломона. Дуже важливі слова.
В 4 розділі. Сину мій, 20 вірш, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей, очей твоїх. Бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто знайде їх, а для тіла всього лікування. Очей – це говорить нам про що? Про те, що ми повинні читати Слово, не просто слухати. Є користь від слухання, але є і користь від читання. Цієї важливої привілегії, яка є у кожного з нас, читати щодня Слово Боже. Щодня читати Слово Боже. Потім, не зупиніться на цьому. Є такі істини, які вам не відкриються в одну мить в Слові Божому. Бог поставив у тілі Христа вчителів, пасторів, пророків, апостолів, евангелістів. Для чого? Для того, щоб вони могли навчити. Кожен з них має свою науку. В більшості вже поставлених служителів, які мають досвід в тілі Христа і визнання, вони пишуть книги. Звертайтеся до їхнього вчення, наповнюйтеся знаннями, відкриттями від Господа. І це зробить вас обізнаними і дасть вам багато-багато переваг над іншими людьми, які не мають цих відкриттів. Відкриття від Бога фактично воно випрацьовує всередині нас радість і здібність бути щасливими незалежно від обставин. Тільки Бог може це зробити, тільки Слово від Нього, тільки мудрість Його нас може відрізняти від цього світу. Ми можемо триматися на плаву тільки за те, що ми маємо контакт з Богом, тільки за те, що ми розуміємо Його. І книги або мудрість Божа, яка є в книгах, вона нам необхідна. І часто люди ігнорують цю мудрість через те, що вони не люблять читати. Давайте будемо настільки мудрими, щоб зрозуміти, що для нас в нинішній час просто необхідно дисциплінувати себе. Читання, воно корисне, воно було корисне, воно буде завжди корисне. Тому прийміть для себе рішення, тверде і якісне, мати відповідний період часу, в який ми посвячимо себе читанню. Ви повинні бути першими, хто записаний у християнську бібліотеку. Ви повинні бути, скажу більше, ви повинні бути тими людьми, які мають свою особисту бібліотеку. Можливо, ця проповідь не настільки популярна, але ці 20 хвилин, які я зараз виділив вам, я хочу в них зробити особливий наголос на те, щоб ви були тими, хто в наш час читають книги. І на завершити хотів би такою думкою, якщо у вас є якісь атаки, симптоми хвороб, то Слово Боже – це є ліки.
І коли ви занурюєтеся у вивчення слова, роздуми про те, наскільки це слово має в собі силу, ви починаєте роздумувати про це, ви починаєте згадувати всі істини, які Ісус говорив про зцілення, ви починаєте думати про кульмінацію того, що зробив Христос, про відкуплення, і ви прийдете обов'язково до висновку, що Христос, Він наш цілитель, що Він зцілює донині. Починайте практикувати Його слова, починайте щодня собі нагадувати це. Вам можуть бути допоміжним матеріалом якраз книги про зцілення. І ви отримаєте, ви побачите, що Слово Боже – це життя для вас і ліки для вашого тіла, як сказав Соломон. Нехай Господь дасть вам мудрості бути саме тими людьми, які черпають мудрість Божу з Біблії, з написаного Слова. І ця книга для вас буде найголовнішою книгою, а всі інші книги допоміжними у вивченні і дослідженні Святого Письма. Нехай Бог благословить вас. Амінь.